Зріст Євгена 107 сантиметрів. Він найнижчий актор в Україні, а ще коханий чоловік, тато і блогер. Його історія ламає всі стереотипи, і ви маєте її почути.
Дивляться і не розуміють, як такий маленький чоловік, а в нього дружина, напевно, кажуть, це якась постанова, якась актриса найнята, спеціальні діти теж, типу, найняті для того, щоб зніматися в роликах. Але ні, це моя дружина, це мої діти.
До 3 років Євген Степанов з Київщини зростав, як усі, а потім його ріст зупинився. Батьки шукали ліки, та нічого не допомагало, а сам Євген вступав у конфлікти та бійки.
До третього класу я висів на дошці пошани, а в п'ятому класі вже був перший привід в поліцію.
Перелом стався у християнському реабілітаційному центрі, і до нього повернулась мрія.
Ще в дитинстві я вирішив, що я стану актором, тому що я дивився фільми з Джекі Чаном, і я вирішив стати Джекі Чаном.
Та в театральному Євгену сказали: "У нас нема спеціальностей для таких, як ви". Йому зачинили двері, але він відчинив свої. Став магістром документознавства, а потім аніматором, режисером, актором і депутатом у міськраді Вишневого. І щасливим чоловіком. Їхня з дружиною різниця в зрості 42 сантиметри, але головне не це.
Нам добре разом, а думка інших нас мало обходить.
Євген і Галина – пара з найбільшою в Україні різницею в зрості та батьки двох близнят. Їхній сімейний блог підірвав соцмережі під час пандемії, але багато хто їм не вірив. Раніше з Євгена сміялись, тепер же він говорить за тих, кого не чули. Через свою громадську організацію "Я унікальний чоловік" допомагає іншим повірити в себе.
Їхня реабілітація, адаптація в суспільстві, в роботі, в сфері розваг, в сфері акторства, аніматорства.
З однодумцями будує країну гномів, інклюзивний культурний простір. Бо точно знає, на зріст можна бути малим, а от серце має бути великим.